Доброго дня, дивіться, яка сьогодні посилочка приїхала. Тут попросили відео, в общем, відео, відео, де тільки можна. Ну, самий прикольний прикол, що мені понравився, це упаковка. Ви поняли? Просто бідон виступив в ролі упаковки. Я вважаю, що це максимально грамотний підход. Що ж у нас тут таке за движуха? Латунька якась. Максимально грамотний підход, тому що все чітко, не треба платити за якусь коробку. Але є один момент, такі штуки можна відправляти тільки з вантажних відділень. Ну давайте, в общем, почнемо щось робити. Тут трошечки така штука, вроді прикольно це все бідон, но доставати з цих бідонів це просто ужас. Так, в общем, легше стало, ваги матеріалу нема. Значить, будемо зараз займатися. Ну, суть не в тому. Головне, що хоч карта є. Тут у нас нержавійка. Перевірка, як звичайно, за допомогою вашої улюбленої іскри. Всі її так люблять, більша половина людей кричить, що по ній там взагалі можна зрозуміти по тій іскрі. Але насправді в нержавійці іскра показує майже всю картину. Єдине, знаєте, що не показує, що коли нержавійка йде з високим відсотком нікеля, а це мілка червона іскра, ви ніяк не зрозумієте, скільки там відсотків. Ця штуковина починається з 12% і вище, вплоть до 80% нікеля. І вже там по іскрі ви нічого не зрозумієте. Зрозуміло, 8% абсолютно зрозуміло, яка іскра, вона звичайна, як і в десятки, тільки трошечки підхлопує на краях. В десятки вона просто ровна, височки від 12% вона мілка червона, а все, що не нержавійка, де немає нікелю, вона просто хлопає на краях і от і все. Тобто, по суті, наука невелика, якщо цим позайматися, то, ну, я думаю, неділь дві, і ви вже не будете промазувати ні в яких металах. Ну, я маю на увазі, в нержавійці не будете промазувати. Ну, тільки 2 неділі треба раціонально використати і потратити їх на знання, а не просто 2 неділі пройшло і ти вже <laughs> думаєш, що щось знаєш. Ні. Так не дійствує. Зараз трошки повжикаємо, що в нас там іще є. Ну, бажано, якби ви в записках писали номера карток. О, диви, що є. Трансформаторне желізо. Тільки тут уже відразу зрозуміло, що це звичайне залізо. Дивіться, яка іскра. А пам'ятаєте, я розказував про мілку червону? Це мілка червона іскра, це як признак нікеля. І зараз я вам покажу, як виглядає справді трансформаторне желізо.
Ось дивіться, як зразок. Оця штуковина, це і є цей пермалой. Ну, в общем, всі ці побутові прилади, електродвигуни, холодильники і все інше, якоря болгарок, дрелі, це все звичайне залізяче, це не пермалой. Не думайте, що там є нікель, нема там його. Оця ось штука також звичайна залізяка. Це просто низ утюга. Навіщо його робити з чогось дорогого, якщо можна зробити з дешевого? Що це в нас? Якийсь із феросплавів. Але є момент, я багато де афішував, пишу в себе в групі, що феросплави ми не купуємо. Зверніть на це увагу. І не висилайте, будь ласка, не тратьте ні свої кошти, ні свій час на упаковку з цими матеріалами, розумієте? Йому треба зробити якийсь аналіз. Звичайно, нержавійка. Також. Ось іще один зразочок трансформаторного заліза. Це ж також про те, що я говорив, да? Звичайно, якась побутова штуковина, нічого там не може бути, не треба малювати ілюзії, як би це погано не звучало чи гарно не звучало, але ну, якби все трансформаторне желізо було пермалоєм, то воно б не валялось в кучі з залізячим, розумієте? Це мельхіор. Тобто латунь. Щось із ніхромів. Якісь ложечки. Ложечки, на яких є якісь написи. Давайте перевіримо, що це за ложечки і що тут за напис. Зараз візьмемо наших помічників, тобто реагент, який називається хромпік. Я не знаю, як називається він по-научному, ну в народі так. Бачите, тут жовте в місці запилу, тут червоне, тобто це посріблене. Щось посріблене, тобто, мабуть, посріблений мельхіор. Такі штуковини ми купуємо, але вони йдуть на вагу. Там їх треба якийсь об'єм. Так, з цим зрозуміло. Дивіться, бідон оцей, це електротехнічний або харчовий алюміній. Ціна даної штуковини 75 гривень кілограм. Це доволі таки, я думаю, нормально. Так, нержавейка. 7900 вага. Подойди, Жень, покажи, зараз я підсвітку виключу, бо так погано видно. 7900.
Електротехнічний алюміній. Ну, з одним маленьким моментом. Дивіться. Железяка — це само собою, понятно. Тут желізо, тут желізо, на це скидається пів кілограма. Потім ручка, оцей ободок з ручкою, яка йде під горловиною. Це відноситься до звичайного алюмінію, який коштує 48 гривень кілограм. Тобто, от дана вага бідона 7300. Оцей железяка пів кіла — це 6800 і кілограм звичайного. Тобто у нас виходить 5800 харчового алюмінію по 75 і кілограм звичайного алюмінію по 48. Отак от рахується бідон. Великої науки там немає, все там доволі таки просто. Так, в пакетику у нас латунька. Це у нас мельхіор, по суті, теж латунька. Оці дві ложечки, щоб не заморачуватися, ми ж їх не будемо віддільно важити. Вони там на трішки дорожче, ніж латунь. Киданемо його сюди, десь на чомусь лучше домалюємо. 800 грам вага вийшла. І що у нас іще є? У нас є мідь 400 грам. І щось із ніхрому, але спектрометр зараз виключений. Давайте, поки він буде включатися, я вам розповім одну цікаву історію. Тут вже остались лише люди, які зацікавлені даним каналом, тому що відео вже длиться хвилин 3-4, вже всі, кому це нудно, ушли. Значить, дивіться, кому цікаво. Сьогодні нам на аналіз прийшла золото 585 проби. Аналіз ми зробити можемо. Це все вірно, все нормально. А от сам матеріал ми не купуємо. Зверніть на це увагу. Ми подзвонили чоловіку і просто сказали, що відправимо дану штуковину назад йому додому. Але єдине, що добре, з цього чоловік як мінімум знає чесний і правдивий аналіз. Тобто у нас немає задачі десь когось обманювати, аналіз ми можемо зробити без ніяких запитань. Так, по цим штуковинам. Давай пробіжимося. Тут у нас що ми маємо? Це ніхром 80%. Така штуковина у нас по 250 гривень кілограм. І зараз зробимо аналіз тоненької проволоки. Також та сама група. От і на виході у нас що? 200 грам цього ніхрому. Тобто, ну, пару якихось проволочин 50 гривень. Вроді і нормально. Так, оце все у нас по суті неприйомне, ми його зважимо і порахуємо як метал, тому що хоч якісь кошти, ну, людині треба повернути. В принципі, розпаковка закінчена. Кому подобається наш каналчик, присилайте посилочки. Ціни є в Вайбері, в телеграм-каналах. Так що чекаю ваших посилочок.